М'ясорубка єдина, прямуємо назустріч Богу, кожен народиться і буде страждати, вдача породила ще одного лодиря. Вихованням дітей ніхто не займається, написнувся, проснувся – це єдине правило, тут немає дурних, найкраще вже пройдено. Я плигнув, летіти довго. Давайте травити історії, поки летимо, блядь, цей сука вічний нуль мене заєбе, породження хвилі, розвернусь мені похуй, інерції похуй на похуй, я на березі лох, бля. Ваша лірика в рот мені не їбалася, ніхуя не вмію, але мені є що сказати. Піду тихо, як і прийшов на хуй, я нічого не закінчую, моя доля нахабна. Скажіть мені, як мені жити правильно. В ладах з собою шиза по плечу хлопає, в незалежності від того, хто її говорить, істина їбеться і залишається поневоленою, блядь. Я хотів би бути, я не вкрав і нагло спиздив мету не їбе, що продуктивно. Розвиваємо слово української нації навколо одні ангел барбаризації, суки. Ліміти пробиті, хрестовий похід очолено, язичники човгають на небо таргетоване, блядь. Зі мною простір проти часу, мені здихать йому дивитись, смерть відвідав за молоду грає, від третього лиця нудні уїбани. Скажіть, що я хочу почути, ідеш нахуй, поетік, звук не їбьот, я за Україну стану хохлом. Я ресурс, все давно вже сказано, тренуючися, посягаю на місце старшого і розумію з першого разу, як їбать всіх в рот.